Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини для того, щоб ми всі разом почитали Святе Письмо і трішки над ним поміркували. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати послання апостола Павла до фессалонікійців. І уточню перше послання, тому що їх два, як і два послання до Коринфян. І от сьогодні це другий розділ. Почнемо ж. Нагадаю, що в першому розділі апостол Павло, по суті, вітається і хвалить, така педагогічна методика апостола Павла, хвалить фесалонікійців, аби їх вмотивувати на подальше життя в такому ж, християнському дусі, як він знав від своїх, по своїм каналам, через своїх посланців, він знав, як справи у фесалонікійців. Для нього це було важливо, тому що він не зміг там повноцінно закінчити свою проповідь, закінчити проповідувати, тому що для нього було гоніння, апостол Павло тікав з Фесалонік, і лаконічно, логічно завершити свою проповідь не вийшло. А тому, звісно, для нього було важливо взнати, чи його проповідь закріпилася, чи укорінилася в серцях новонавернених християн, елінів, тобто язичників, грекомовних. І якраз взнавши, він виражає велику радість. І далі продовжуємо читати його послання. Так, бо ви самі знаєте, браття, про наш вхід до вас, що він не був марним. Але спершу постраждавши та зазнавши зневаги у Філіппах, як ви знаєте, ми зважилися в Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом. Отже, з книги діянь святих апостолів ми знаємо, що апостола Павла і гнали в Філіппах, навіть ув'язнювали. І таке, знаєте, випробування для апостола Павла, чергове випробування, Відбулося в Філіппах, і, в принципі, те ж саме відбувається в Фесалоніках. І в Фессалоніки то апостол Павло прийшов, тікаючи з Філіп. Ну, а з Фессалоніків тікав далі. І от він наголошує на цьому, що на своїх скорботах, своїх поневіряннях. І саме для чого він це робить? Щоб показати, що підвести до того, що він це робить не з користі, а що навіть потерпає, але для нього це важливо. Так. От. Ми зважилися в Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом, бо в нашому вченні немає ні омани, ні нечистих прагнень, ані лукавства. Та оскільки Бог визнає нас гідними, щоб доручити нам благовістя, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Отже, те, про що я трішки, тільки що й сказав, що апостол Павло не керується якимись корисними цілями, бо більше він ще й потерпає, але це все заради того, тої місії, на яку покликав його Господь. Він довіряє апостолу Павлу іти і проповідувати його Євангеліє. Тобто це доручити, визнав от нас гідними, тобто визнав апостола Павла гідним доручити благовістя, тобто цю євангельську звістку. І апостол Павло це робить не для того, щоб догодити людям, а щоб догодити Богові. Бо ніколи не було в нас перед вами ні лестощів, як ви знаєте, ні корисливих намірів. Бог свідок. Тобто апостол Павло не ліцеприятний. Він проповідує не тому, що хтось йому більше сподобався, і не проповідує тому, що хтось менше. Ні, він проповідує лише керуючись тим, щоб догодити Богові. Щоб люди для нього це об'єкт, до якого Господь його посилає. Ті особистості, для яких це благовістя має прозвучати, а не так, щоб втертися в довіру і тому подібне. Бачите, нема корисливих намірів. Це ще, до речі, наголошує на тому, що апостол Павло не намагався в Фесалоніках, поки він там жив от ті 3 тижні, як ми знаємо з книги Діянь, він намагався максимально жити за свій рахунок, тобто не обтяжувати, щоб потім не казали, що ти маєш користь в корисних цілях. До речі, так він часто поступав в різних громадах, наприклад, в тих же самих Коринфян, так само він і їм наголошував на цьому неодноразово. А єдине от таке виключення яскраве – це Філіпи, про які він вже згадував, тобто коли він був в Філіпах, і послання ми з вами вже до філіппійців читали. Так от, там якраз апостол Павло у філіппійців брав допомогу. Ну, напевно, в нього була вже така ситуація вкрай нужденна, що він був змушений. Нічого ми про це не знаємо, просто от є факт, це таке, як здогадки, чому саме. І про це він пише якраз Коринфянам, коли каже, що від вас я нічого не брав, ну, жодної копійки, а от філіппійці мені допомагали. Не шукаємо слави від людей, ні від вас, ні від інших. Ми, як апостоли Христові, могли б обтяжити вас, але були тихими серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Тобто для нього взагалі будь-яка громада, в якій він проповідував, яка от новонароджена християнська громада, для нього вони як діти, а він себе бачить як такою, ну, як повивальницею, годувальницею, там, взагалі той, хто приводить на світ і дає, ну, найближча людина. От для нього от християни, яких він народив духовно, вони для нього найближчі. І от він максимально хоче бути, ну, от, як годувальниця для дитини, тобто любимою, улюбленою людиною. От вони для апостола Павла, християни, які він проповідує, улюбленці, діти його, а він от хоче стати для них теж улюбленим наставником, батьком. Ми так прив'язалися до вас, що побажали передати вам не лише благовістя Боже, але й власні душі, бо ви стали нам любі. От як, знаєте, тут слова такі, як от які заради дитини готові піти, пожертвувати своїм життям, так і апостол Павло, от, в принципі, виражає в таких же категоріях свою любов. От, віддати і власні душі навіть. Бо ви пам'ятаєте, браття, наш труд і виснаження, вночі та вдень працюючи. Тобто те, що було сказано, апостол Павло не брав грошей, а, ну, якби як допомогу, а от сам працює і вдень, і вночі. Щоб не обтяжити кого з вас, ми проповідували вам благовістя Боже. Свідки ви та Бог, як свято, праведно і бездоганно ми поводилися серед вас, віруючих, тому що ви знаєте, що кожного з вас, мов батько дітей своїх, ми просили, переконували і благали поводитися достойно, достойно Бога, який покликав вас у своє царство та славу. От знову ж оце батьківство. І для нього важливо було, ну, не важливо, а апостол Павло з ними і поводився дійсно, як батько. І, ну, по суті, продовження тої ж теми, що для нього, наскільки для нього важливі християни і як він про них піклується.
Тому й ми безперестанно дякуємо Богові, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яким воно є насправді, яке і діє у вас віруючих. Знову йде похвала, але це констатація факту, і, в принципі, от апостол Павло утвердився в цій думці, взнавши про справи, як ідуть у філіппійців, ой, фесалонікійців. І от, утвердившись, він от вкотре і в першому розділі, і в другому радується за те, як фесалонікійці утвердились в тому, що він проповідав. І він наголошує, що ця проповідь звучить не від мене, ну, вона звучить, вірніше, від апостола Павла, але ця проповідь не є людською, це є проповідь Слова Божого. Ну, от як воно є. І цим проповідь апостола Павла відрізняється від можливої проповіді будь-якого іншого проповідника, іншої віри і тому подібне. Тому що його проповідь – це проповідь Слова Божого. Інші проповіді, інші проповідники, вони говорять від себе. І тут, ну, саме мова про інші вірування, а не інших християнських проповідників. Так. Бо ви, браття, стали наслідувачами церков Божих у Христі Ісусі, які знаходяться в Іудеї, тому що і ви так само постраждали від роду вашого, як і ті від іудеїв, що вбили і Господа Ісуса, і пророків своїх, і нас вигнали, і Богові не догоджають, і всім людям противляться, які забороняють нам говорити язичникам, аби ті спаслися, і через це наповнюють завжди міру гріхів своїх, тож зрештою спіткав їх гнів Божий. От, апостол Павло тут привідкриває дещо ситуацію, в якій знаходяться фесалонікійці. Ну, в принципі, в такій ситуації опинялися плюс-мінус практично всі християни в кожному місці, де проповідав апостол Павло, але в різній мірі. От, наприклад, у Коринфян не було гонінь як таких. Ми про це якби не бачимо. А от фесалонікійці, як і філіппійці, скоріше за все ж, після того, як апостол Павла починали гнати, він тікав з того міста, на певні переслідування залишалися і переслідування новонавернених християн. І тут апостол Павло якраз теж на цьому зазначає, і от він порівнює, що от фесалонікійці зазнали таких же гонінь від своїх одноплемінників, тобто язичників, елінів, Як і іудео-християни зазнали гонінь від своїх одноплемінників в Іудеї, тобто церква Єрусалимська. Вона була вкрай такому нужденному стані. Ми знаємо, що апостол Павло збирав для них гроші, щоб допомогти, але крім нужденного стану ще й гоніння було. Тобто іудеї досить сильно, жорстко і жорстоко переслідували християн в Іудеї, не тільки в самому Єрусалимі. Це були важкі часи. І от апостол Павло от саме порівнює, що ви, фесалонікійці, як ваші браття іудеї, іудеохристияни від своїх терплять гоніння, так і ви. І ви в цьому, ну, якби молодці. І от він навіть каже, що і я гнав, і Господа гнали, і мене, і іудеохристиян, і вас, язикохристиян, теж фесалонікійців, ви теж піддаєтеся гонінню. І от він так і каже, що ви стали наслідувачами церков Божих у Христі Ісусі. Тобто тих церков, які вже теж піддаються гонінням. І далі він говорить, і всім людям противляться. А от він говорить про іудеїв, так? Що вбили і Господа Ісуса, і пророків вбивали. І нас вигнали, тобто апостола Павла, так гонять, і Богові не догоджають, і всім людям противляться, і які забороняють нам говорити язичникам, аби ті спаслися. А от не знаю, мені от цікаво, тут апостол, я таки не зовсім зрозумів. Він говорить і про тих іудеїв, які гнали апостола Павла і забороняли йому проповідувати язичникам. Ну, цікавий момент, тому що забороняли йому проповідувати якраз іудеохристияни. І от, хоча говорить він про тих, хто вже не іудеохристиянів, тобто іудеї. І от тут якби він натякає на те, що і серед іудеохристиян є такі, що противляться волі Божій. Адже ми, в принципі, з книги «Діянь» прекрасно розуміємо, ну і з послання апостола Павла, що були іудеї, які якби і прийняли християнство, прийняли Христа, але конкретно були вороже налаштовані проти апостола Павла, проти його проповіді язичникам і, ну, чинили певний, напевно, опір і якісь там труднощі, ну, конфронтація була, причому серйозна, незважаючи на те, що вони стали християнами. От. <clears throat> Але апостол Павло каже, що через це наповнюють завжди міру гріхів своїх, тож зрештою спіткав їх гнів Божий, що вони були покарані. Але про яке покарання говорить, ну, поки не зрозуміло. Ми ж, браття, розлучившись із вами на короткий час лицем, а не серцем, і ще з більшим бажанням прагнули побачити лице ваше. Ну, дійсно, втікав від небезпеки і дійсно хотів <laughs> знову побачитись з фесалонікійцями. І тому ми і один раз, і вдруге хотіли прийти до вас, принаймні я, Павло, та став на заваді сатана. Не зрозуміло, яка була причина. Сатана в перекладі з іудейського – це противник, тому це може бути як якийсь злий дух, так і якась ситуація або якась людина, яка не дала можливості, або комплекс цих варіантів. Незрозуміло, але, бачите, не зміг апостол Павло, хоч і хотів. Бо хто наша надія або радість, або вінець похвали? Хіба не ви перед Господом нашим Ісусом у пришестя Його, бо ви слава наша і радість. Отже, християни, яким проповідає апостол Павло, тобто яких <laughs> зробив християнами апостол Павло завдяки своїй проповіді, вони для апостола Павла є його славою і вінцем, славою його трудів, тому що його праця, його проповідь увінчується успіхом, і яскравим прикладом цього є християни. А особливо апостол Павло знову ж таки ніби нахвалює фесалонікійців, що не просто християни, а хороші християни, такі добрі, які утверджуються в слові істини, якому навчені від апостола Павла. І от це дійсно слава його праці, результат його праці, і за яку апостол Павло очікує отримати і вінець від Бога, тобто як нагороду за ті труди, які Господь йому доручив. На сьогодні ми завершили з вами другий розділ. Радий був з вами провести цей час і перейдемо до чату, але чогось я нічого в чаті не бачу. Скажіть, будь ласка, чи йде чат, чи ні? Ой, чи йде трансляція, чи все з нею добре? Тому що щось незрозуміло мені. Пишіть, будь ласка. Ага, все добре. Зазвичай хоч щось та й пишуть в чаті. В мене інколи буває такі побоювання, що трансляція обірвалася, а цікаво, що не завжди це про це показує. Тобто загрузилося і таке відчуття, що вона йде. Що ж, Квітка, дякую. Що ж, якщо немає ніяких запитань і коментарів, тому перед тим, як перейдемо до молитви, нагадую, що у нас триває волонтерський збір від Різдва до Різдва, де ми збираємо спальники нашим воїнам, захисникам, одному з підрозділів прикордонників. Тому прошу долучатися. Збір так зараз трішки зупинився, призупинився. Я розумію, що це, ми обмежені в бажаннях. Бажання є, а інколи можливості немає. Але тим не менше, Якусь чашку кави задонатити на цей збір, звісно, можна. І буду дуже вдячний вашій участі. Також прошу підтримати наш YouTube канал вашими підписками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Ну і, звісно, очікую від вас вподобайки. Тетяна Хилько, славімо його. І переходимо тоді до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всещедрий Господи і Владико людинолюбний, Ти світ добрим створив і людей насадив на ньому, аби кожен життя своє провадив на даній тобою землі. Тож звертаємось нині в молитві до Твого милосердя, прохаючи позбавити нас від нашестя чужинців, які не за євангельським законом чинять, але за гордістю високою і ненавистю сатанинською. Згрішили, бо ми, Боже, згрішили, але за милістю Твоєю збережи люд Твій, як зберіг Ніневію і зміцнив воїнів наших, як зміцнив руки Ісуса Навина на Амаліка. Покажи, Господи, ворогів наших посоромленими, щоб ні єдиною славою прикрасилися, прийшовши до нас, наче злодій посеред ночі, та свободу і жителів життя України нашої відняти. Благослови, Боже, захисників наших мужністю і відвагою, лікарів та волонтерів наснагою та милосердям, владу ж розсудливістю і мудрістю, щоб кожен справою своєю гідно народу українському послужив, а ти, мироподателю Боже, землю нашу, немов ягня від нашестя зберіг, аби як зараз, так і надалі вірні славу тобі підносили. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. Ну і до зустрічі. Також вітаю вас з прийдешнім Воскресним днем. І хай воскресний, тобто з малою Пасхою, як я часто люблю казати, і хай пасхальна радість, яку ми надзвичайно яскраво відчуваємо, коли святкуємо світле Христове Воскресіння, але ця пасха, відголоски цієї радості звучать в наших серцях щонеділі. Тож, з Воскресним днем і Божої допомоги. На все добре, до побачення.